Слава Богу, дорогі друзі!
То не йобну.
Слава Богу! Всі, хто сьогодні знаходиться в прямому ефірі. Алілуя! Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити сьогодні на тему четвертий вимір Духа Святого. Хто чув про четвертий вимір Духа Святого? Одна людина чула, так? Да? Хорошо. Отець, Син і Дух Святий – це наш Бог. Є важливі принципи нашої віри. Перше. Це Христос не змінився. Вчора, сьогодні і навіки Він все той же. Христос хоче нести наші бремена. Ісус сильний зцілити і простити нас. Ми сильний,
Вот они.
Він сильний вигнати сатану і подарувати нам впевненість і віру, і мир. І друге, принцип такий, другий. Христос бажає дарувати нам вічне життя. Він хоче бути головною частиною нашого повсякденного життя. В той час, як злодій і ворог приходить для того, щоб вбити і погубити, Христос прийшов для того, щоб дарувати нам вічне життя в повному об'ємі. Дякуючи присутності Духа Святого, Христос з нами зараз. Христос хоче зцілити нас. Він хоче позбавити нас від смерті. Він наш живий Господь. Надійтесь на Ісуса Христа. І сьогодні чекайте чудес від Нього. І будемо сьогодні говорити також про закон віри.
Ти не Що ти чекаєш?
Бог ніколи
Я хочу вчитися йти на вулицю.
не звершує своїх великих справ, оминувши власну віру кожного з нас. Бог не буде приходити і щось робити мимо нас. Слухайте уважно, це дуже серйозна тема.
Хочеш на вулицю? Да.
Само по собі відомо, що у нас повинна бути віра, тому що Біблія говорить, що Бог спілкується з людиною по мірі її віри.
Нет.
Віра є у кожної людини, не дивлячись на те,
Я не, я, я не буду вставать дома.
відчуваєте ви її чи ні. Ми можемо спробувати відчувати віру, але коли нам потрібна буде віра, то вона проявить себе. Вона є в нас тільки для того, щоб ми могли користуватися нею. Амінь. Ми маємо віру точно так, як маємо Руки, ноги. Так само ми маємо віру. Коли нам потрібно скористатися руками, нам потрібно тільки протягнути їх або порухати ними, да?
А мне злало.
У мене немає потреби відчувати, що мої руки звисають з плеч, щоб знати, що вони є. Правда ж? Руки є, та й є. Нащо, щоб вони, е, ну, щоб я турбувався, висять у мене руки чи не висять, правда? Вони є? Є. Все, я знаю, що вони є. Але ось наша віра проявляє себе певними шляхами і способами. Е, ця віра з'єднує нас із Батьком нашим Небесним, який перебуває в нас. Біблія говорить, Євреям одинадцять один. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. На російській мові це звучить так. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. І перш ніж нею стане можливо ефективно користуватися, повинна пройти перша стадія – це інкубаційний період. Звичайно, ми можемо відразу задати питання. А які ж ті елементи, які необхідні для того, щоб стало можливим скористатися вірою? В інкубаційному періоді виявлено чотири основні кроки. Чітке бачення того, чого ми чекаємо. Щоб скористатися вірою, необхідно, по-перше, ясно і чітко побачити предмет віри, тобто те, що ми бажаємо мати. Слухайте уважно, це, це дуже серйозна тема. Я взагалі бачу, ви такі розслаблені, а тема дуже серйозна. Віра є здійсненням чітко і ясно того, чого ми чекаємо. Якщо у нас тільки смутні уявлення е, про наші цілі, тоді ми не в сфері торкання. Який в змозі із... А, не в смерть, не в сфері толка... торкання того, який в змозі і сильний відповісти на наші молитви. Приклад доктора Давіда Йонгі Чо. Він ще не був жонатим, у нього не було ніяких матеріальних благ. У нього була одна кімната, навіть не було на що сісти, він просто сидів на полу, їв на полу, писав проповіді на полу і все робив на полу. Понятно, да? І навіть спав на полу. От. В нього не було стола, стула і ліжка. Харчувався, спав і навчався на підлозі. Поняли? Він щодня проходив великі відстані, щоб нести благу звістку і спасати людей. Великі відстані проходив.
Одного разу, коли він читав Біблію, то попав під великий вплив Божих обітниць. Дуже багато у Біблії є обітниць. Да? Коли ми читаємо обітниці, то ми починаємо вірити Слову Божому. І Біблія стверджує, що якщо покладеш свою надію на Ісуса, якщо будеш молитися в ім'я Ісуса, то обов'язково отримаєш те, що просиш. Біблія навчає, що я син Божий, син царів і Господа господствуючих. Тому він сказав слідуюче для Бога. Отче, чому син царів і Господа господствуючих приходить, приходиться жити без стола, стула і ліжка, ходити щодня багато кілометрів пішки? Мені потрібно мати хоча б стіл, стуло і велосипед, щоб відвідувати багато будинків. Він відчував, що згідно Слова Божого, він міг молитися і просити ці речі у Господа. Після цього він став на коліна і почав молитися. Слухайте уважно, це дуже серйозно. З тих пір, а Отче, нині звертаюсь в молитві до тебе. Слухайте, яка молитва була.
Я не могу рулетку делать.
Прошу тебе, пошли мені стіл, стуло і велосипед.
Я не хочу шапку.
Він вірив, що отримає е, те, що просить, і почав прославляти Бога. Поняли? Він вірив, що вийде. З тих пір постав чекати того моменту, коли отримає кожну з тих речей, яку він просив. Але минуло майже шість місяців. А він все ще сидить, чекає. Я хочу, щоб ми з вами звернули увагу на цю молитву.
Я нічого читаю, чуть
Отче, нині звертаюсь до тебе. Це ця молитва, там дві строчки. Прошу тебе, пошли мені стіл, стуло і велосипед. Хто так молився подібними молитвами? Ну, не, ну, не за ці речі, за другі, за свої речі. Хто так молився?
Я молилась.
Що Господі, дай мені то, то, то. Хто так молився?
Да.
Всі молилися. Ну всі.
Дискотеки.
Правда ж? Дивіться.
Да.
І ми так молилися теж. І тепер, дивіться, він прождав шість місяців і немає нічого. Ні стула, от, ні стола, ні велосипеда. От, і нічого він не мав. Але шість місяців він чекав. Одного разу, коли день був дождливий, він був у стані повної подавленості. У нього не було ніякої їжі. І до вечора був дуже голодний та сильно подавлений і почав жалітися до Бога.
Ну, ви маєте представити, да? Іде дощ, така якась погана погода, дивишся тако в вікно, не хочеться на вулицю йти, да? Отаке, можете представити? Ситуація така. І він почав звертатися до Бога. Господи, я просив тебе, щоб ти послав мені стіл, стулок і велосипед. Я молився про це декілька місяців тому назад, але ти до цього часу не подарував мені нічого із того, що я просив. Так говорить до Бога. Ти бачиш, що я звіщаю Євангеліє цьому бідному народу, який сидить у трущобах, ну, в ніщиті теж. Як я можу звати їх рухатися у вірі, коли я сам не можу рухатися в ній? Як можу, каже, призивати, щоб люди рухалися у вірі, коли я сам у вірі не можу рухатись? Катя, положи цю батарейку свою. Слухайте, внимательно, це дуже серйозна тема. Я вчора, як готував цю тему, стільки багато що поняв. Слухайте, ви зараз щось побачите. І далі дивіться, що він каже. Е, як я можу звати їх рухатися у вірі, коли я сам не можу рухатися в ній? Як же мені впливати на них, щоб вони покладали свою надію на Господа і насправді жили словом, а не хлібом? Отче, я дуже засмучений, каже він. Ну, у нас були такі ситуації, да? Що безвиходне положення, ми дуже вже засмучені, правда ж? Я не в стані зрозуміти, що коїться, але я знаю, що не можу відказатися від Твого слова. Слово Твоє нерушиме, тому я буду надіятися і вірити, що Ти відповісиш мені, тільки я не знаю коли і як ти це зробиш. Якщо ти відповісиш на мої молитви після моєї смерті, то яка мені користь від того? Якщо ти хочеш відповісти на мої молитви, умоляю тебе, поспіши.
Ну да.
Після чого він сів і почав плакати. Але раптом відчув спокій, що увійшов в його душу. Буває така тривога, розстроєний, і тут раз прийшов спокій. Після цього щоразу, коли приходив подібний стан, його завжди наповнювало відчуття присутності Божої. Поняли, так? Коли такий, ну, мирний стан, коли тихо, тихо тобі добре, приходить присутність Божа. Дальше, дальше. Бог завжди говорив з ним, тому йому лишалося тільки чекати. І цього разу тихий голос прозвучав в його серці, і Дух сказав йому.
Сину мій, я вже давно чую твої молитви. Він шість місяців молився, і Господь каже, я все время чув твої молитви. І він швидко загорівся. Тоді де ж мій стіл, стул і велосипед?
Ну,
Якщо Господь, ти чув мої молитви, де воно все? Але Дух Святий відповів йому, да, сину мій, твоє горе і горе інших моїх дітей в тому, що ви молитеся, просите і чекаєте, коли прийде відповідь на ваші прохання, але просите в таких неясних і невизначених формах, що я не в стані відповісти вам. Поняли? Хіба ти не знаєш, що існує десятки різних столів, стулів і велосипедів? Їх же багато різних. А ти просто просиш мене стіл, стул і велосипед. Ти ніколи не просив у мене конкретний стіл, стул і велосипед. Поняли? Як він учив доктора Йонгі Чо.
чому?
Це був особливий момент в його житті. <clears throat> Він один, а ні один вчитель біблійної школи не вчив е, його цьому. Раніше він е, помилявся, і ось тепер в нього відкрилися очі. Тоді він сказав: Господи, невже ти дійсно хочеш, щоб я молився конкретними висловлюваннями? Цього разу Господь направив його на послання Євреям одинадцять один. Вера же есть осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. Осуществление ожидаемого, да, це получається, получається здійснення того, про що ти просиш, і чого ти чекаєш, і на що надієшся, що воно здійсниться.
Угу.
Ти просиш і віриш, що воно здійсниться. Він знову став на коліна і почав молитися. Отче, мені дуже важко. Я зробив грубу помилку і не зрозумів тебе. Я закреслюю тепер всі мої молитви. І знову починаю просити тебе. І вже по-новому буду молитися. Дуже важливо, як ми молимося, якою молитвою.
Угу.
А, а сидимо, чекаємо, що Бог нам дасть. Понімаєте? А конкретики немає. І далі, дивіться, що, що далі стало? Я сказав про розмір стола, який хотів мати. Я хотів, щоб стіл цей був з червоного дерева. Потім я сказав, що хотів би мати найкраще крісло, яке матиме металеву основу, і на ніжках якого були би ролики. Чотири ролика. Щоб сісти і передвигатися на креслі.
Ну, щоб їздило. Щоб от їздило.
Щоб коли є бажання, я зміг би пересуватися в будь-якому напрямку.
Дальше. Далі він почав роздумувати над веломашиною, велосипедом. Бо японські і корейські велосипеди були ну, менш якісні, ніж німецькі і американські. Ось тому він почав просити: «Отче, я хочу мати велосипед, який виготовлений, який виготовлений в Штатах. Причому такий, щоб регулювалися швидкості». Він виразив своє прохання в таких виразах, що Бог зміг задовольнити його бажання. Після цього він відчув, що віра все більше переповнює його серце. Тому він почав радіти Господові. В ту ніч він спав, як немовля. Коли він прокинувся вранці в чотири тридцять, щоб йти на молитовне зібрання, то раптом відчув, що його серце пусте. Тобто помолився, наповнився Господом, прокинувся вранці, нічого немає, серце пусте. А він же ж завдання дав Богу, що Господь, зроби мені те, те. Увечері була віра, а під час сну зникла. І він сказав тоді Богові: «Отче, це просто жахливо. Одне діло мати віру, а по-друге зберегти її до тих пір, поки отримаєш відповідь». Поняли? Вір, віра була, все, він поняв, почав молитися. Просипається вранці, серце пусте, віри немає. І вже, вже перестає вірити, а буде, не буде, цей стіл, це стуло, цей велосипед, буде воно чи не буде.
Угу.
Тобто віри немає. Далі дивіться. <clears throat> Через це проходять всі християни. Перед ними можуть виступати особливі спікери. Вони можуть наповнюватися вірою, коли ці спікери їм служать. Але перш ніж вони доберуться до своїх будинків, то випаровується все і віра пропадає. Поняли? Приходить на собрання, алілуя, давай, давай, все, спікер став, слово таке сказав. І всі такі воздушні, поки додому йде, з воздуху спустилися, вже йдуть по землі, поки до хати дійшов, все пропало. Я ті не пам'ятаю, що там було на служінні. Поняли? Дальше. Одного ранку, коли він читав Біблію, погляд упав на місце Слова Божого Римлянам чотири сімнадцять. Як ото написано, я наставив тебе батьком багатьох народів перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче. Поняли? Тобто, він каже, що в тебе ж є Бог, який називає те, що не існує, існуючим.
Да.
Далі. <clears throat> Його серце приліпилось до цього місця Слова Божого. І в ньому почав бурний процес усвоєння сказаного в цьому місці. І він тоді сказав сам собі: я можу заявити, що став власником цих речей, хоча їх ще нема. Як будто я вже маю їх у своєму розпорядженні. Поняли? Це відповідь, як хранити віру. Він поспішив до палатки, де проходило служіння, де він проповідував, в церкві, і де люди вже починали збиратися на молитву. Після декількох пісень він почав проповідати і сказав: дорогі друзі, по милості Божій в мене є стіл красного дерева, крісло на металевій основі з роликами, а також велосипед, виготовлений в С Ш А, у якого передачі з обох сторін. Слава Богу, я отримав всі ці речі по молитві. Поняли? Люди глянули на нього і здивувалися. Тому що знали, пастор дуже бідний. Він хвалився речами, а люди не могли повірити в своїх, своїм вухам. Вірою він здійснив, а вірою він дійсно прославив Бога. Тобто показав вірою, що в нього є. Вірою показав. Так, далі. Після служіння пастор відправив, е, ну, відправився додому, а відправився в свою дорогу додому. А троє братів пішли за ним. Ну, молоді брати. Такі, як оце Віталік, отакі молоді, да, брати.
Ну, подивитися.
Інтересно, йдемо подивимося, що ж це там пастор вже отримав. Він же стояв свідетельство, що отримав. І що відбувається далі? Ці троє братів його догнали і кажуть: пастор, ми хочемо подивитися на ці речі. Це застало пастора зненацька.
Ну, то естественно.
Е, його могли звинуватити в обмані. І ці три молодих чоловіка тепер ніколи в церкву не підуть. І він почав молитися Богу. Іде по дорозі молиться. Господь, з самого початку це була не моя ідея, а твоя. Ти сам дав мені це слово. Я послухався тебе. І ось я тепер в жахливому положенні. Зі мною йдуть хлопці, хочуть подивитися на мої придбання, що я вже придбав.
<clears throat> Я сказав, що всі ці речі у мене є. Як тепер мені всі ці речі, ну, пояснити, за ці всі речі мені пояснити? Ти завжди допомагав мені. І Господь дійсно прийшов йому на поміч. В його серці появилась нова думка. Він сказав: загляньте в мою кімнату. Для цих, що прийшли трьох. Втрьох вони зайшли в кімнату, оглянули її, оглянулися і нічого не знайшли. Але пастор сказав: не оглядайтеся, я покажу вам все, все це пізніше. Не оглядайтеся. Він показав пальцем на одного з братів і каже: я задам вам декілька питань. Коли ви даєте від, коли ви дасте відповідь, то я скажу вам, покажу вам всі ці речі. Скільки часу, часу ви були в утробі матері, перш ніж появитися на світ?
Дев'ять місяців, понятно дело.
Він сказав, дев'ять місяців. А що ви робили в утробі матері? Всі дев'ять місяців. О, я просто ріс, каже цей чоловік. Да, сказав я, але ніхто не бачив вас. Ніхто й не міг мене бачити. Так як я знаходився в утробі матері, сказав він. Тоді пастор знову сказав: будучи немовлям, ви знаходитесь в утробі матері до того, як появитися на світ. Ви правильно відповіли мені. Учора ввечері я став на коліна і молився Господу про те, щоб мені подарував стіл, крісло, велосипед. І силою Духа Святого відчув, що вже володію столом, кріслом і велосипедом. А люди побачать їх в момент їх народження.
Ну, викрутився.
Молоді люди сміялись і сміялись. Вони так і сказали пастору, що ми перший раз бачимо чоловіка, який був би вагітний велосипедом, креслом і столом. Про це стало говорити все місто. Пастор е, знав, що всередині нього ростуть всі ці речі. Він прославив Бога і зберігав впевненість, що коли настане час, він отримає кожну із тих речей, що просив у Бога. І ось прийшов час. І він дійсно отримав всі ці речі, про які молився. Стіл з красного дерева, крісло на металевих ножках з роликами, виготовлене в Японії фірмою Міцубісі, і велосипед із Америки. Велосипед йому подарував син одного американського місіонера. Він приніс всі ці речі додому і корінним образом змінив своє ставлення до молитви. Амінь.
Амінь.
Без Ісуса Христа ми не можемо входити в духовний світ. Незалежно від того, це Божий духовний світ чи демонічний. Більш всього, що попадеш в демонічний, якщо ти без Ісуса Христа туди зайдеш. Нам потрібно вчитися входити в четвертий вимір Духа Святого. Давайте ми вспомнимо Слово Боже. Да? Коли Мойсей прийшов до фараона і каже, відпусти народ Божий в пустиню, каже, на
На молитву.
да, принести жертву Богу на молитву. Да. От. А чим ти докажеш, каже фараон, що це тобі Бог сказав? А у Мойсея був жезл такий, він кидає на землю, цей жезл став змією. Потім він взяв його за хвіст, і жезл став жезлом. Це він зробив від Духа Святого. Приходять волшебники, які там були, чародії, і теж кинули свої жезли. І ці жезли стали зміями, і вони взяли кожен за хвоста свою змію, і вони стали опять жезлами. Поняли? То що виходить? Е, духовний світ, він реальний. Ми можемо е, входити в духовний світ вместе з Ісусом, так як Мойсей прийшов з Господом, бо йому Господь сказав це зробити. І він прийшов з Господом. І прийшли колдуни, волшебники, які зробили це без Бога. Тобто, є і духовний мир, тобто є духовний світ Божий і демонічний. Понятно? Тепер дивіться далі. <clears throat> Коли е, бабки-колдуні, волшебниці бабки, приносять їм фотографію, вони дивляться на фотографію, і потім починає е, щось із тою людиною происходити. Вона вже така лояльна стає до бабки, та людина, і готова все бабки віддати. Поняли, так? Да? Це демонічний духовний світ. Коли приходять в церкву люди і кажуть, помоліться за нас. І ти починаєш молитися, да? От даже хто хворий лежить на кроваті, приносить фотографію. Ти дивишся на цю фотографію і вже представляєш, що ця людина ходить і здорова. Поняли? І молишся до Господа, і Господь дає їй здоров'я, ця людина починає ходити. Тобто, що виходить? Що є духовний мір Божий і духовний мір демонічний. Амінь?
Амінь.
Тому нам треба бути уважними і розбиратися з цим. І друге, що я хотів сьогодні сказати, що про інкубаційний період. Ти помолився, внутрі відчув, що воно вже прийшло. Ну дай время, щоб созрело. Так як коли жінка вагітна, стала беременною, да, і дитятко созріває. Потім дитятко виросло, прийшло время, і воно виходить на світ Божий. <laughs> Понятно? Хорошо, давайте помолимося.
Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми славимо Тебе і благословляємо Тебе, Господь. Ми благодаримо Тебе, Господі, за те, що Ти дав нам можливість почати вивчати четверте ізмірення Духа Святого. Дай нам, Господі, це зрозуміти на простих прикладах, простих відповідях, Господь, і потім, щоб ми могли е, самі двигатися в четвертому вимірі Духа Святого, а також вчити інших людей, щоб і вони могли теж двигатися в четвертому вимірі Духа Святого. Дякую тобі, Господі, за цю книжечку, яку написав доктор Йонгі Чо. Ми хочемо двигатися так, як він це зробив, як він це пройшов. У нього дуже сильна, мощна церква стала після того. Во ім'я Ісуса. Спасибо тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.